Всіх вітаю! З вами на зв'язку Дмитро Микиша. Друзі, давайте швидко вже розповім, буду намагатися, бо вже, чесно кажучи, голова вже не варить від тої кількості інформації, яка є. Сьогодні дуже багато. Це вже третій блок я вам записую. Перший був про Україну, все, що всередині відбувається. Другий був міжнародний, звісно, через призму України, що відбувається в Європі і в світі, в тому числі, яким чином це стосується нас. І третій про перемовини. Це перемовний трек, це перемовний переговорний серіал. Оце от записую його вже голова отака. Я не уявляю, що у вас, бо я ще якось фільтрую, а у вас на це просто нападало на вас оце все. Це, в принципі, інформаційна злива, яка і має вас заплутати, щоб ви просто, зрештою, відключились в цьому віхрі, завертілися і відключилися від сприйняття інформації як такої. Вже погоджувались, хай буде, що буде. Це така спеціальна тактика, в тому числі, які навалять інформацію. І в даному випадку, в тому числі в цьому перемовному треці. Бо бачите, всі з усіма зустрічаються, всі з усіма бачаться. 30 тисяч варіантів вже того, що там, про що проговорюють, там зустрічається Умеров, який голова РНБО нашої, Гнатов, який голова, начальник Генерального штабу Збройних сил України, він як перемовник їздить. Да? І оце постійно щось проговорює і так далі, і ці заяви, коротше. Зеленський поїхав в турне по всій Європі, да, з усіма зустрітися. Оце все зараз несеться з такою величезною кількістю, що слідкувати просто неможливо. І зараз оце все проговорюється, і про це виходить, заявляє Дональд Трамп певні заяви. От зараз я вам їх почитаю, а ви перед цим, будь ласка, поставте подобайку, будь ласка, прокоментуйте і підпишіться на цей канал обов'язково. Давайте витісняти все проросійське, брехливе, маніпулятивне. І, до речі, доведу вам чергово в цьому випуску. Давайте слухати виключно українське, тим паче верифіковане. Це наш з вами інформаційний спротив, в тому числі всьому, що несеться з усього світу. Тож, друзі, Трамп, значить, намолов він, вибачте, інше ніяк не скажу. Значить, вийшов перше, говорить, значить, Трамп сказав, що Зеленський не читав угоду, яку йому надіслали. Це якраз те, що там от, одне з останніх, про що переговорив там Умєров з Гнатовим, з Віткофом і Кушніром. Значить, потім був дзвінок Зеленського з Кушніром, цим, який є зятям Трампа, і з Віткофом, який є спецпредставником, да, Сполучених Штатів, перемовником, да, який ми вже почули, що на якій боці він грає, хоча перемовник має бути равновіддалений, але не в цьому випадку. І ми зараз побачимо, що, в принципі, керівництво Сполучених Штатів нинішнє так само грають на російській стороні, я про це також все скажу. Але тим не менш, значить, там один із останніх, про що вони, типу, начебто домовились, і от вони надали матеріали за добу до дзвінку. Але останні документи, які там уточнюють, скинули за годину до дзвінка. І Зеленський виходить і каже, вибачте, я навіть не встиг цим ознайомитися. На відповіді на які питання ви в мене хочете отримати.
На що Трамп виходить і говорить, що так він не читав, ну як так можна? Ви що? Альо, ні, так не має бути. Ну, така ж важлива угода, а він не читав. Ну, досить смішно чути це від людини, яка, по-перше, переконана, сам їх не читав, а йому прийшли, пересказали на словах, а він такий, ну окей, погодив, давай, ідіть. Ну, саме точно їх не читав, це перше. Друге, досить смішно чути це від людини, яка 28-пунктний мирний план, і отой, який би там пропонували нам росіяни через Віткофа і Кушнера, з яким погодився Трамп, не читаючи. От, і тепер виходить, розповідає, що він не читав. До речі, про той план навіть Рубіо, Марко Рубіо, який державний секретар Сполучених Штатів, вийшов сказати, відваліть вже від Трампа, він його не читав, не ознайомився, він його загально погодив. Деталі він не знає, все, відваліть, це ми тут будемо далі розрулювати. От навіть сам, <laughs> розумієте, очільник їхнього міжнародного відомства це погоджує і з цим погоджується. Але тим не менш, Трамп продовжує навалювати. Говорить, дивіться, ну як так він не прочитав? Навіть Росія начебто згодна, да? Вже. А Росія взагалі хотіла Україну захопити, а ви оце не погоджуєтесь на це. Ну, вже ж компроміс. Ну, по-перше, Дональде, а з чим там Росія згодна, ми взагалі не в курсі. Бо Росія взагалі ніяких заяв не робить. Згодна вона, не згодна, подобається, не подобається. І немає ніяких заяв. Тобто це знову твої фантазії і твої бажання, і твої дії, відповідь, може, зі російської сторони ти дієш, якби, тоді ти можеш точно знати, ну хіба що так. Бо Росії жодного зворотнього зв'язку немає по цьому, тим паче по останньому, який навіть люди не можуть фізично ще прочитати, ви вже відповіді вимагаєте. Просто тиснучи? Окей. Далі, Росія там, типа, хотіла захопити Україну, але ти, якщо ви вийдете з Донецької області, вона цього не буде робити. Ну, по-перше, це бред і самообман. Ви це чудово знаєте. Але ви намагаєтесь впарити і втюхати це абсолютно всім, в тому числі українцям. З українцями це не прокатить. Європейців на багатьох можливо, на американців на одну третину, бо дві третини, так, дві людини з трьох, 64% сказали, що ні, ми в це не віримо, і ми підтримуємо Україну, і Україна не має програти. Це якраз соціологічне дослідження, яке проводили двопартійне було дослідження, тобто не зманіпулюєш. Проводили і республіканці разом з демократами. Тобто вже це об'єктивна картинка. І навіть це не заходить, да? Що там вони не хочуть росіяни захопити, вже навіть більшість американців в це не вірять. Тим паче, всі ми чудово в Україні усвідомлюємо, що якщо ми вийдемо з Донецької області, то вони далі, по-перше, ніхто зупинятись не буде. А чого? Бо найголовніший укріплений форпост вони пройдуть. І підуть далі.
І в будь-якому випадку вони далі підуть. Якщо навіть не зараз, то післязавтра вони прийдуть. Бо ми чудово усвідомлюємо, що головна ідея – знищити Україну. Все. А далі це яким чином? Швидко, довго, якими ресурсами і так далі. Це питання тільки часу. І ресурсів, які треба інше задіяти. В Україні це усвідомлюють. Я думаю, переконаний, Дональд Трамп це усвідомлює, просто на це погоджується. Значить, він виходив далі, робив заяви, його син там, да, старший казав, що, блін, вся Росія там така непереможна, не розумію Україну, чого вони не погоджуються. І виходить Трамп, його підтримує, каже, знаєте, вони мають грати за правилами, ну, тобто ми. Тобто нас вбивають, ріжуть, все, а ми маємо за правилами. Без правил, землі забирають, без правил, людей вбивають. Які правила, хто дотримується? Але ми, українці, маємо грати за правилами. Якщо вони не читають угоди, потенційні угоди, знаєте, це нелегко з Росією, бо Росія має перевагу. І вони завжди її мали, вони набагато більші, вони набагато сильніші в цьому сенсі. Я дуже ціную народ України і військо України за їхню, знаєте, хоробрість і за боротьбу, і все таке. І бла-бла-бла, і все інше, да, але пофігу. Але знаєте, в якийсь момент розмір переможе, як правило. Дональде, ну це ж не вечірка Епштейна чи Пафа Діді, де розміри там, все в розмірах вимірюється, і у кого більше, той кращий. Тут трошки інша абсолютна історія. І ми вже довели, що не величезні території, не більше військо, не мобілізаційний ресурс більший не може перемогти країну, яка не збирається не здаватися, не відходити зі своєї землі і буде за неї боротися і битися. І це вам треба було б також вже вивчити. Ви, звісно, робите реверанс, що ви цінуєте народ України, військо України, але ми не бачимо, як ви цінуєте, бо ви нам пропонуєте капітуляцію. І кажете, що це перемога наша. Ні, ну тут же ж не ідіоти. Не ідіоти. І ми це показали вже, народ України це показав. Розумієте? І далі виходить, значить, Дональд Трамп говорить, що так Україні треба вибори провести. Бо вони говорять, що вони демократія, але виборів вже ж не було. А значить, це не демократія. Дональд, у нас війна. Можливо, не в курсі, у нас війна, і вибори проводити заборонено, як мінімум. А де ж ви нас вважаєте не демократію, то я вам нагадаю. На відміну від Росії, народ України, від російського народу. Чудово знаєш, що це демократія. І якщо хтось стає правителем, коли його обирали бути керівником, а він став правителем, то приходять революції і прибирають таких. Революція на граніті, помаранчева революція, революція гідності, революція з картонками. От, навіть свіжі є, що показує, що в Україні демократичний народ і сприймає демократію, не що інше. І будь-які авторитарні, якщо навіть і з'являються, довго терпіти українці це не будуть. Але у вас немає демократії. Бо що ви робите? Ви просто тиснете. Бо ви не вважаєте, до речі, це ж не просто оговорка, що ви не вважаєте, що тут не демократія. Ви настільки не вважаєте, що тут є демократія чи нема. Ви вважаєте Україну маленькою Росією. Новоросією. І тут ви з Путіним, звісно, сходитесь. І чому ви так вважаєте? Бо ви вважаєте, що вирішує, як і в Росії, все одна людина. Володимир Зеленський.
Бо тут таке саме, як і в Росії. А значить, треба натиснути на Владимира Зеленського, щоб він прийняв рішення, да, віддати території. І Дональд Трамп досі не усвідомлює або не хоче це усвідомлювати, що ні, вирішує народ України. І він з цим не погодиться. І те, що навіть якщо Володимир Зеленський з чимось погодиться, то це абсолютно нічого не означає. В Конституції абсолютно інше написано. От і все. Але Дональд Трамп цього не хоче бачити. Для нього Україна маленька Росія. І саме тому він продовжує тиснути. І, до речі, не на Україну, а на Зеленського. Саме тому вони, звісно, використовують антикорупційний скандал. В принципі, правильно роблять. Корупціонерів треба, як котят отих, які наробили величезну купу, от тоді носом постійно тикати. Але в той же час вони про вибори, про все згадують. Тиснучи на Зеленського, думаючи, що це і є вся Україна. Не розуміючи, що це абсолютно не так. Це представник України. Один з найвищих. Один з найвищих. Але представник. За ним стоїть народ України. За ним. І його відправили його, щоб він говорив, а не виключно один Зеленський. Але далі він продовжує говорити, ну, бачите, це ж, ну, отак от в Україні. Немає демократії, треба провести вибори. Війна, та йому, знаєте, війна, не війна, все одно. Отака от історія. Розумієте? Якби ж цей крінжака на цьому закінчився, значить він продовжує навалювати далі. І зараз я просто прочитаю, я навіть це не буду перебивати, я все зачитаю, ви просто послухайте, що він говорить про український Крим. Щоразу, коли я дивлюсь на карту, я кажу: о, який красивий Крим, вау! Він оточений океаном з чотирьох боків. Там є лише невеликий шматочок землі, щоб дістатися до головної. Ну, до головної. Я маю на увазі, що Крим величезний, але він з'єднаний з тою частиною України, про яку ми зараз говоримо, через невеликий перешийок. Це чотири сторони океану в найтеплішій частині. Там найкраща погода, найкраще все. І Обама змусив її віддати Крим. Я пам'ятаю, як це було. Давайте я підсумую. Коли ти розумієш чудово, що Україна взагалі не входить в твій пріоритет. Більш того, згідно зі стратегією національної безпеки, яку вони нещодавно затвердили, за основу якого вони взяли аналітичну довідку Heritage Foundation, аналітичного центру, з якою Дональд Трамп йшов на вибори, і в передвиборчій програмі про це казав. Значить, де Росія не просто не ворог і навіть не опонент, він союзник. Союзник боротьби з Китаєм.
То тоді Європа і Україна безпосередньо йдуть на компроміси. І, до речі, вони там не є також пріоритетом, змінюється їх геополітичне значення для Сполучених Штатів. Вони йдуть як компроміс на угоді з Росією. І коли ти це розумієш, коли ти продовжиш повністю тиснути, не народ Америки, а саме ти і твоя адміністрація, продовжиш тиснути на Україну для того, щоб вона прийняла ті рішення, була тим компромісом, який необхідно для їхніх глобальних речей, для їхньої національної безпеки, і на що є відповідна стратегія, то, звісно, ти будеш робити всі ті заяви, які робить зараз Дональд Трамп. І те, що там Зеленський знову не то, що зробив, і Україна щось не те робить, і вибори, і країна недемократична, і все інше. Нічого не говорячи про Росію взагалі. Хіба що в контексті, що яка Росія молодець, що далі не напала. Хоча вона далі продовжує нападати і вбивати людей, як в тилу, так і на лінії бойового зіткнення. Але про це не згадується жодного. Нічого. Тільки Україна. І коли ти розумієш, що в тебе в перемовній не складається і не виходить прожати Україну, протиснути всю Україну, не тільки Зеленського, хоча він на нього тисне, да, там. Всю Україну проламати не вдається. Європа ще підтримує, не вдається знову проламати. Тоді ти переводиш стрілки, змінюєш акценти, уводиш увагу. По-перше, роблячи Україну, знову бісишся, що начебто Україна винна. Ніхто більше інший. Україна. Це перше. Друге, ти починаєш уводити увагу на другорядні речі. Вибори. Які, бляха, вибори? У нас війна, у нас навіть в законодавстві написано, що це не можна робити. Далі уводяться якраз оцими перлами про географію, про Крим. 4 океани. Чотири, не чотири, з чотирьох сторін океан. Бля, про що мова взагалі? Якщо він був з чотирьох сторін океан, то Крим був би островом. Потім він виправляється, каже, перешийок, але все одно океан навколо. Найтепліший, найгарніший. І він каже, що я чудово розуміюся в Україні. Отак це і є. І коли ти розумієш, що така стратегія відносно України, відносно Росії, всього іншого, тоді тебе не має дивувати цифри підтримки України. Значить, Сполучені Штати затвердили бюджет на наступний рік оборонний, в рамках якого Україна отримає на 2026-2027 роки 400 мільйонів доларів. Ми ж маємо розуміти, що це не Україна отримає, це отримує якраз Сполучені Штати за розвіддані і все інше, які будуть передані Україні, але все одно ці гроші залишаться у Сполучених Штатів. Багато це 400 мільйонів? Ну, давайте порівняємо. Порівняємо як мінімум з бюджетом на наступний рік, цей же оборонний бюджет, який затвердили Сполучені Штати. І вони на наступний рік, на 2026, 900 мільярдів доларів. Тобто ці 400 мільйонів – це навіть не 1%. Більш того, це навіть не піввідсотка.
Це навіть не 0,1%. Це 0,05 5% підтримка України. 900 мільярдів загальний бюджет Пентагону, тобто оборонний, да? І 400 мільйонів підтримка України на 2 роки. Вам треба нагадувати, скільки давав Байден, ненависний Байден, якого і тут не любили. От він такий-сякий. А виявляється, давав гроші, давав зброю, давав розвіддані, навіть питань не було. І в Маска навіть не було думки заїкатися про те, щоб припинити Starlink і все інше. Це ж при Трампі почалось. От і вся історія. І коли розповідають, що Росія молодець, там все, і начебто на щось погодилась. Єдину заяву, яку зробив Кремль, вийшов, сказав, що їм дуже подобається, вони позитивно ставляться до стратегії національної безпеки Сполучених Штатів. Ну, звісно, вони позитивно ставляться, бо вони там в виграшному світлі. З ними нічого не стається, з ними все хорошо, все класно, все чудово. Це Сполучені Штати будуть тиснути на Україну, на все інше. Звісно, все добре. Далі, Зеленський поїхав в турне по всій Європі. Давайте тепер сюди. Значить, побачився Мерц, прем'єр-міністр Німеччини, Макрон, президент Франції, Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії, Кошта, голова Європейської ради, Урсула фон дер Ляєн, значить, президентка Європейської комісії, Рютте, очільник НАТО. Прямо зараз бачиться з Робертою Мелоні. Ні, бачите, яка ж вона Роберта Мелоні? А то Роберта Мацола. Боже, забув Мелоні, бачите? Чудово. От політикиня класна, ну от бачите, вилетіла. <laughs> Спіткнувся. Але в будь-якому випадку, прем'єр-міністерка Італії. Перед цим, значить, з ними з усіма поговорив, сказав, що там все. Мерц сказав, що підтримка України не похитнеться. Макрон вийшов, сказав, у нас тепер набагато більше карт. Значить, інші там робили інші заяви, все. Але Зеленський, тим не менш, після цього виходить і говорить, знаєте, ми узгодили пакет гарантій з європейцями, але ще не зовсім ми отримали відповідь, що будуть робити європейці, якщо Росія знову нападе. А що ви, які ви тоді гарантії? Про що тоді, в гарантіях про що тоді мова? Гарантії – це що робити для того, щоб цього не сталося, і що робити, якщо це станеться. Про що ви тоді домовились? Гарантія безпеки, щоб знову цього не сталося. А це в тому числі, що ви будете робити, якщо станеться, це і є гарантія безпеки. Про що ви тоді поговорили?
З усіма оцим отут ворохом осіб політичних. Просто незрозуміло. Сподіваюся, що там хоча б з Мелоні буде щось нормальна історія. Значить, те, що нас схиляють до угоди, я вам про це, звісно, сказав. Але Зеленський виходить і говорить, знаєте, це неможливо, і вийти з території наших неможливо, бо це неможливо згідно нашого законодавства, міжнародного права і моралі. Ну, нарешті вже і президент почав казати про те, що я вже кажу не знаю скільки. Декілька місяців. Що Конституція нам це забороняє робити. Я ще окремо це запишу, знову запишу, розкладу по статтях, чому цього не можна робити. Немає в законодавстві можливості це зробити. І вже і Зеленський вийшов. Єдине, з ким мені більш-менш сподобалась розмова, це з Папою Римським Левом XIV, з яким Володимир Зеленський зустрівся. Знаєш, про що вони проговорили? Значить, ну, звісно, про мир. Звісно, про мир, бо людина найбільше очільники держави Ватикану, в принципі, одну з найбільших конфесій очолює. Знаєш, і надважливе, про що ви, блін, ніхто інший не говорить. Про повернення військовополонених, заручників і дітей, яких викрали. От про це ніхто не говорить, хоча б Папа Римський про це почав говорити з Зеленським. Всі інші відмахуються, що дітей десятками тисяч крали, заручників, звичайних цивільних багато, і військовополонених, все це треба повернути. Всіх треба повернути в Україну. Хоча б Папа Римський. Я дуже сподіваюся, що він допоможе в цьому. Це надважливо. Надважливо. Все, що відбувається. Оце дуже важливо. І в всіх перемовинах треба говорити не якісь там гарантії безпеки, все інше, а зупинити вогонь, щоб був ceasefire прямо тут і зараз. Але ніхто не говорить, і Трамп, в першу чергу, про це не говорить, навіть забув. Йому заборонили в Росії про це говорити. Бо я вам нагадаю, до поїздки в Анкорідж, на Аляску, саме це він говорив. Перше, що треба зробити – ceasefire, припинити вогонь. Де? Що? Хто зараз говорить про це? З американської сторони. В Росії заборонили це казати? Друзі, давайте досить цих ілюзій і фантазій, що все там добре, все класно. Ніяких перемовин ці ні до чого не призведуть. Хіба що нам обріжуть, буде тиснути і розвіддані. Але я думаю, це також не станеться, бо дві третіх в Сполучених Штатів може також влаштувати всередині Сполучених Штатів ай-яй-яй. От. Тому ці перемовини ні до чого не призведуть. Ні до чого. Досить цих фантазій, ілюзій, самообману. Він вбивчий цей самообман. І треба розуміти, в кого яка роль цинічна. І нам з вами, українцям, треба такими ж бути цинічними. Не до відношення один до одного, а до всіх інших країн в цьому світі.
Цинічно також відноситись і вести перемовини відповідно із цієї позиції. Думати виключно про себе. Про нас ніхто не хоче думати. Думає тільки через свою дупу. Щоб свою дупу зберегти, що з України буде пофігу. І в міжнародному блоці я про Європу якраз також розповідав в цьому контексті. Тому, друзі, будь ласка, по-перше, дякую, що додивились сюди. Знову підпишіться, прокоментуйте, поставте вподобайку. Обов'язково, будь ласка, донатьте на Сили безпеки і оборони, бо це єдина гарантія безпеки наша. Оце все я вам розповів не просто так, щоб ви вчергове побачили, що єдина гарантія безпеки – це наші сили безпеки і оборони. І, будь ласка, донатьте хлопцям і дівчатам, важливо знати, що в них є, що в них є тил і опора і підтримка. І, друзі, давайте триматися разом. Ви бачите, що Україна, крім українців, нікому не потрібна. От коли ми тримаємось, нас ніхто не може здолати. Ні зі Сходу, ні з Заходу, ні з заокеанського Заходу. Тримаємося, бо ми на своїй землі. І слава Україні!